І всім привіт! З вами Hotdrago Brawl Stars, і це нове відео по Brawl Stars. І в сьогоднішньому відео ми будемо грати в дуелі. Але будемо грати ми в дуелі непростим способом. Через те, що я спочатку візьму якийсь рандомний пік, а в, наступній, в наступному матчі, який пік буде мати супротивник, таким піком ми будемо і далі грати. Тобто ми будемо повторювати піки супротивників. Але ми це будемо робити не на моєму основному аккаунті, ми це будемо робити на моєму твінку. Через те, що я на своїй основі вже все добре собі апнув і зараз зливати навіть, навіть в мене є вінстрік, не дуже хочеться. Тому я повернусь, коли перейду вже на свій твінк. І ось я вже перейшов на цей твінк. Цей аккаунт мені віддав мій підписник через те, що йому він вже не потрібен. І саме на ньому ми сьогодні будемо грати в дуелях. Ось таким ми першим піком тут будемо грати. Бравлери, тільки Тара тут добре прокачана, але яка різниця, якщо ми потім будемо міняти піки? І тому давайте йдемо в перший матч. Карта, в принципі, для Грома добра, так само і для, для Тари, і для Бібі. Але вони не дуже прокачані і через це не дуже добре виходить. Звісно, ми все постараємося зробити. І я думаю, ми зіграємо так три матчі. Чувак, я тімитись з тобою не хочу. Джин на цю карту якось, як на мене, не дуже підходить. А от Бібі якраз, бо ця карта помірна. І давайте доб'ємо його. Ну це було занадто легко. Він просто хотів по мені попасти. І зараз також з Б має бути навіть досить легко. Треба просто знайти позицію, коли вона помилиться, і все. Так на неї ультану отак з двох боків. О ні, о ні, о ні. Оце вже було зайве так рашити. Йо, ой, як я помилився! Я зараз просто не зайшов за стінку і все. Ну це просто.
Ну, за Тару я її точно винесу, це буде занадто легко. Дуже вибачаю, що я так затупив. Цей супротивник якийсь занадто легкий. І останній Поко. В принципі, Поко ми маємо виграти. Де він сидить? Головне набити зараз ульт, і все тоді буде добре. Ой-йоу! Та як так? Як я просто не встиг вдарити? Ну це, це мінус катка, я за грома навряд чи його винесу. Ну просто як же ж так? Це просто така засада. Я за грома навіть грати нормально не вмію. Ну, я, звісно, постараюсь зробити все, що можу, але навряд чи ми тут вже виграємо. Хоча, якщо я зараз наб'ю ульт, то це все навіть можливо. А ні, ми все ж таки перемагаємо перший матч. три два. І я повернуся вже в наступному матчі. Це вже другий матч. І розумієте, чому я беру Бібі? Через те, що на цьому аккаунті я... Мій підписник не має тут на цьому аккаунті Джина, тому я вирішив залишити Бібі. І, в принципі, проти Едгара це навіть супер буде добре. Я за Бібі останнім часом не грав дуже багато, але все одно Едгара ми маємо перемогти. Зараз, якщо в мене зараз буде хоумран, ми його відкидаємо. Зараз ще я наб'ю ульту. Не дуже я все ж таки за Бібі граю. Тут дуже не вистачає гаджета, не треба було ульту кидати. Все ж таки не дуже легко грається на такому аккаунті. Не, на нефуловому аккаунті. Ха, боїться зараз, боїться він стрибати на мене. Та що це це робиться? Я нічого не можу зробити. Просто нічого. Ну я нічого не можу зробити. Ну що я маю тут робити? Аккаунт не прокачаний. Але за поки я видам максимум. Він сто відсотків зараз буде стрибати.
Але в нас ще є гаджети на хіл, і тому ми йому не здамося. Звісно, в майбутньому пікові нам буде набагато легше з Едгаром. Чувак віддає катку. А навіщо ти... Чувак, навіщо ти це робиш? Ти мав мене виграти. Навіщо ти це робиш? Я не хочу, щоб ти мені катку віддавав. Я не хочу, щоб ти мені катку віддавав. Я не хочу, щоб ти мені катку віддавав. Навіщо ти це робиш? Навіщо ти це робиш? Навіщо? Навіщо ти це робиш? Навіщо? Я таке все... Я думав, таке може бути лише якщо когось впізнали, але точно не думав, що на триста плюс мені будуть таке е, так піддаватися. От зараз я вже не здамся.
Like whatever.
Чувак, навіщо ти віддавав перші два раунди? Ти все одно програв. От навіщо ти це зробив? Навіщо? А я повернусь, коли вже складу наступний пік. Наступний пік на наступний раунд. Едгар тут Ріко. Едгар тут був на двадцять п'ятому ранзі, зараз він на шістсот. І надіюсь, ми дуже легко виграємо. А, ну це буде непросто. Ну, звісно, раніше ми грали на триста, а зараз я взяв Едгара шістсот. І Ріко п'ятсот. Тому це буде не дуже легко. Треба буде втекти. Та ні, я тут за Едгара не винесу. Я тут за... Та я і ціл... цілком цей матч не зможу винести. А-га-га-га! Ось так я спіймав на нього на помилці, і от тепер шанси в нас великі. В нього також там потім буде Едгар. Головне, треба постаратись не використати зараз тут гаджет. І останній гаджет зберегти на Едгара. Він зараз мене буде дуже сильно боятись, дуже буде боятись мене.
Головне буде зараз застрибнути просто і все. Але це буде не дуже, якщо в нього виявиться, що в нього гаджет на заповільнення. Але ні, ми його виносимо. І в нас лишається ще один гаджет. Думаю, ми зараз заберемо цього Едгара. А ні, то в нас є Сту та Ріко з гаджетом на багато пульок. Це має бути занадто якось легко. Але ні, я тут трохи затупив. Трохи затупив, не треба було тоді цей гаджет кидати. Але я думаю, ми зараз за Сту точно його переможемо. Та ну чого це багає? Я ультанути не міг. Я просто нічого не можу зробити. Ще й гаджета немає, ну просто. Ну ми сто відсотків тут програли. От якби я зараз не, не ви... Та ну як ти не попав, Ріко? Ну скажи, як ти просто не попав зараз? От зараз ми знову програли, напевно. Та ні, ми виграли. Все ж таки за Ріко я закамбечив. І, до речі, я помітив баг, що вінстрік дається лише на одного бравлера. І на цьому я буду закінчувати наше відео. Ми сьогодні зіграли три матчі в дуелях, помінявши піки, граючи піками суперників, і вийшло це, в принципі, непогано. Причому нам попався фактично контрпік, і ми якось його винесли. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання буде в описі. І коли під цим відео буде десять лайків, то я зніму другу частину дуелей. Звісно, з сьогодні, пізні... сьогодні пізніше в день це вже не вийде через те, що дуелі поміняються. А от завтра, якщо ви завтра назбираєте мінімум десять лайків, то я випущу другу частину дуелей. І ми там також будемо мінятися піками з супротивниками. Я ще раз вам дякую за це відео, підписуйтесь на канал, поставте лайк, щоб продовження вийшло швидше, та підпишіться на мій телеграм-канал. Там є всі новини про наступні відео та що буде також робитися. До нових зустрічей!